Кожного з маляток, і у зайченяток, і у пташеняток добра мама є.
Добрий день, любі малятка, милі хлопчики і дівчатка. До нас сьогодні у віконце світить ясно тепле сонце. Всіх голубить промінцями і вітає святом мами. Може, хтось іще не знає? Та скажу вам по секрету, що в ці дні на всій планеті всі матусь своїх вітають. Комашки, пташки і звірята, хоч і мову різну мають, та до мами у це свято із любов'ю поспішають. Жило собі у лісі маленьке зайченятко, сірі вушка. Воно жило із мамою зайчихою на лісовій галявині. І ось нарешті прийшла його перша весна. І зайченятко пострибало на галявину, щоб послухати радісний спів пташок і порадіти сонечкові.
Ух ти! Як здорово! Як гарно співають пташки! Як чудово гріє сонечко! Метелики літають, комашки, лісні бджілки. Ось би пограти з ними весело.
Зайчику, зайчику, ми можемо з тобою пограти. Наші малята знають чудову гру. Дітки, ви часу не гайте, з бджілками у гру пограйте. Щоб метелика спіймати, треба високо стрибати. А від бджілок, щоб сховатись, треба швидко присідати. Якщо бджілка задзищить, присідайте ви умить. А як метелик пролітає, гарно й високо стрибаємо. Метелики бджілки ця гра називається, тож будьте уважні, гра починається. До метелика стрибайте. Ану, спіймайте метелика. Спіймайте метелика. О, прилетіли! Бджоли прилетіли! Сіли всі! Сіли всі! Бджолки прилетіли! Де наш метелик? Опа!
Де метелик? Ану, спіймайте його. Де метелик? Де метелик наш? Ану. Опа! Отак! Отак! Ану. Опа! Не впіймали! Де метелик? Доганяй його! Де бджоли? Бджоли полетіли! Бджоли! Бджоли полетіли! Метелик! Метелик знову! Отак! Метелик! Я хочу сьогодні. Бджоли! Бджоли! Ой! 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 Метелик! Пішов! Отак! Все, молодці!
Ой, як мені подобається! А якби ще сонечко вийшло на вулиці, було б чудово, а то все дощ та дощ.
Зайчику, а ми з малятами знаємо пісеньку, щоб сонечко покликати. Та ще й у веселу гру можемо з тобою пограти. Ми будемо разом сонечко кликати, підспівуй разом з нами. А як почуєш, що йде дощик, то ховайся під свій грибочок на галявинці.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Швидко, швидко, швидко! Отак, заховалися усі! Отак! Ваня, Ваня, ховайся! Ховайся, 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 під дощик, ховайся! Ховайся! Отак!
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Як чудово ви співаєте та сонечко кличете. Привіт, сірі вушка. Привіт, їжачок, колючок. Як справи, зайченятко? Все дуже добре. Ти на прогулянку вийшов? Так, на прогулянку. Прийшла весна, пташки співають, все розквітло, і сонечко гарно світить, і я радію весні. Дійсно, прийшла весна красна. Їжачок, колючок, а що ти несеш? А це у мене квіточки. Подарунок для моєї матусі. Їжачок, колючок, а що, у твоєї мами день народження? Ні, сірі вушка, у моєї мами нема дня народження. Але хіба ти не знаєш, що сьогодні чудове свято, День матері? І ось я своїй матусі несу подарунок. А ти що подаруєш мамі зайчисі? Мамі? Ой, я не знаю. Нема в мене подарунка. А ти щось придумай. Ну все, бувай. Мені треба поспішати, до зустрічі. Який молодець! Поніс своїй матусі подарунок на свято. Треба і мені для мами подарунок зробити. Але в мене нічого немає. Що ж їй подарувати? Може, пісеньку? А яку?
Зайчику, а ми з дітками знаємо пісеньку про маму. Давай ми і тебе навчимо.
Хто нас дуже любить, мама, мама, хто нас вранці будить, мама, мама. Книжки нам читає, мама, мама, пісні нам співає, мама, мама.
Віка, Віка, Віка.
Вона дуже любить мама, мама, гусики, голуби, мама, мама.
Мама. Аня, Аня. А ну, гарно сідай, Вікочко. Сідай.
Малята, яка гарна пісенька! А може, ви ще щось знаєте, що можна мамі подарувати?
А можна подарувати таночок? Ми тобі зараз покажемо. Затанцюєш разом зі своїми друзями.
Ми по колу, ми по колу з дітками підемо, і неначе вітерець всі разом дмухнемо, і неначе вітерець всі разом дмухнемо. Ми по колу, ми по колу з дітками підемо, і під сонечком яскравим швидко підростемо, і під сонечком яскравим швидко підростемо.
Віка. Покрутилися. Аня. Віка.
Ми по колу, ми по колу з дітками підемо, і таночок, чобіточок разом заведемо, і таночок, чобіточок разом заведемо.
Ідемо. Ідемо. Ніжки раз. Молодці.
Дякую. Дякую, дякую. Мені так сподобалось, але треба щось іще, щось іще. Ой, чую чиїсь кроки. Ой, ой-ой-ой, боюсь, боюсь, боюсь. Ой-ой. Цілий день бігаю лісом та намагаюся поснідати смачненьким. Але так мені й не пощастило. Я така голодна. Ой, а чим тут так пахне? Чую, мабуть, зайчатинкою.
М-м. Гей, зайченятко, зараз я тебе з'їм. Ням, ням, ням. Ось тільки зараз зубки наточу, знайду і з'їм.
Ось я то.
Ой, ой-ой-ой, що ж мені робити? Я не знаю, де мені сховатися від лисички.
Ой-ой-ой. Ми тебе сховаємо. Ми тебе сховаємо. Іди сюди. Іди сюди.
Ой, а хто це говорить? Хто ви?
Ми квіти. Ми квіти.
Квіточки, сховайте мене, будь ласка. А де зайченятко? Куди поділося? І не пахне вже зайчатиною, тільки пахне квітами. Було тут зайченятко, а тепер тільки квіточки на галявині з'явилися. Напевно, від страху втік. Піду я в ліс, пошукаю, чим же мені сьогодні поснідати. Я така голодна.
Мама.
Дякую вам, квіточки, що від лисички мене сховали. Ви такі гарні.
Бабасика, бабасика.
Ходімо, будь ласка, до мене додому вітати мою маму зайчиху зі святом.
Звичайно, ми з радістю. Ми тільки йти не можемо. У нас місць немає.
А давайте я вас в букеті донесу.
Ми згодні. Ми згодні.
Мамо, мамо, я тебе Зі святом вітаю! З Днем матері! Всі ці квіти для тебе. Дякую, мій синочку, сірі вушка. Я дуже люблю квіти, але тебе я люблю найбільше.
Кожного з маляток і зайченяток, і пташеняток. Добра мама.
Зайчик привітав свою маму з Днем матері квіточками. А ми давайте з вами затанцюємо весняний таночок для наших мам.
Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас веснянко, красуня чарівна.
Віка, Віка.
Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. А вітер розквітає, лишко коло хати, хай небі сонце сяє, дорослим і малим.
Присіли. Аня, Аня, Віка, сядь.
Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім.
Віка.
Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Аня, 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 Аня. Аня, Віка, Віка.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Милі діти, пам'ятаємо завжди з вами, що для нас в усьому світі найдорожчі наші мами. І з Днем матері у свято всі ми маму привітаємо. І всього найкращого ми мамам побажаємо. Нехай весняне свято всім радість принесе. Бажаємо вам здоров'я і дякуємо за все. Зайчиком потанцювали.
Кожного малята. Мама є у мишки, мама є у рибки і у кошеняти. Мама киця є.